Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії VINCAR. Сьогодні до вашої уваги ось цей пижик двісті восьмий, це у нас електричка е, з батареєю п'ятдесят кіловат. дві тисячі двадцятий рік випуска і пробігу у нас всього-навсього шістдесят одна тисяча кілометрів. Е, комплектація Allure. Це типу вже така достатньо укомплектована версія е, в пижиків. Тобто Allure це рахується такий типу топчик. Ось такі у нас ключики. Два ключі, що буває не так часто на автомобілях, які приїжджають з Європи. Часто ключі мають доїхати, але е, в реаліях вони не завжди доїжджають. Е, класний дизайн, особливо інтер'єр. Інтер'єр тут мені дуже подобається. От ви сідаєте в нього і вам вилазити з цієї машинки не хочеться. Е, що ж, запас ходу у нас п'ятдесяти кіловатної батареї заявлений в чотириста кілометрів, в реалії чуть-чуть менші. Е, знову ж таки, дивлячись, як ви будете їздити. Якщо ви вмієте їздити на електричках, вмієте економно їздити, то запас ходу у вас буде е, куди більший. Е, пробіжимось з вами, зараз з вами з товщиноміром, перевіримо фарбу. У нас фарбований один елемент, попередньо я перевіряв, це у нас ось ця дверка в фарбі. Страху в тому немає, але якщо вона вам вуляє, одразу можете закінчувати відео, дивитися її в автосалон. Тобто автомобіль беушний, він використовувався як не як автомобілю чотири роки. По фарбі сто вісімдесят чотири, двісті шістдесят, сімсот тридцять сім, шістсот дев'ять, п'ятсот вісімдесят, триста сімдесят сім. Якось так. Муляє, можете поміняти двері, але реально ніхто цього робити не буде. вісімдесят шість, вісімдесят вісім, остальне все у нас в рідній фарбі. дев'яносто вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім, шістдесят три, п'ятдесят шість, сорок вісім, дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят три, дев'яносто один, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто один, вісімдесят шість, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, ще давай ляду, вісімдесят сім, вісімдесят один, сімдесят три, сімдесят три. Якось так. Давай зараз покажемо автомобіль. Давай почнемо з багажника, раз уже тут в багажнику. Прикольно. Дизайн мені дуже подобається. Е, номера вам залишаються. Даємо транзити. Транзити підв'язуються до договору купівлі-продажу. Транзити віддаєте в МРЕВ, ці номера у вас залишаються. Французькі номера зазвичай йдуть на закльопках. Закльопки потрібно висверлити, вкрутити е, рамки і вже туди цепляти постійні номери. Ось така у нас сумочка.
Зарядки, зарядки, зарядки. Ну, зарядку в разі чого зробимо. Або, або колеги її десь забрали, або, коротше, зарядка буде, буде на цю машину, це не питання. Е, по багажнику давай ще складемо сидіння, покажемо, як він у нас з складеними сидіннями. Якось так. По багажнику, по об'єму приблизно як Renault Zoe. По салону об'єм, е, може, чуть-чуть менше буде, ніж Зойка, або плюс-мінус так же само. Але скажу так, що Зойка — це не маленька машинка. Зойка, наприклад, вона виглядає маленькою, по факту це ніфіга собі нормальний такий собі хетчбек. Так, давай покажемо в салон. Офігітельний інтер'єр, це просто ракета. Мені дуже подобаються пижики за їхній інтер'єр. Хоча екстер'єр також у них дуже крутий. Класні, дуже комфортні сидіння. Так, у нас треба включити, потримати його, це до цього потрібно звикнути. Тут під карбон, глянцеві вставочки, маленьке кермо. Просить колес, колесо якесь підкачати. Дуже крутий дизайн, ці кнопочки всі під спорт виглядають дуже офігенно. Комплектація: датчики дощу, світла, круїз, контроль, обмежувач швидкості, багатофункціональна мультимедіа, Ж К, приборка, салонне дзеркало з автозатемненням, навігація, клімат-контроль. Коротше, є тут все, що потрібно. Електронні стоянки, гальмо, стеклоподйомники передні, задні, регулювання дзеркал, складування дзеркал і так далі. Прикольний селектор коробки передач. Нажали бокову кнопку, вибрали драйв, поїхали. Або там поставили нейтралку, задня. Ну і паркінг вийшли. Якось так. Довго вас томити не будемо, не будемо тут про все подробно розжовувати. Бистренько покажемо. У нас ще сьогодні на зйомці ще пару автомобілів. Класне, до речі, кермо, воно таке маленьке і по керуванню як, як якийсь картинг. Реально дуже удобно. Ви, якщо перший раз сядете, буде якось смішно, е, смішно, що ніби дитяче якесь малесеньке кермо, але покатавшись з таким кермом, ви в звичайну машину не захочете сідати. Сідаєте, великий штурвал, скажете, блін, що це таке? Неудобно. Так, виставлю сидіння під себе. От. От так от нормально. І сяду сам за собою. В принципі, нормально. Ну, мій ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, в принципі, я такий середнього зросту, тому завжди удобно всюди. <laughs> Місце нормальне. Якщо у вас е, рост буде десь сто дев'яносто сантиметрів, ви спереду і виставите під себе сидіння, ззаду місця буде мало. Якось так. Салон в ідеальному стані, зауважень по ньому немає, але не дивно, шістдесят одна тисяча пробігу. Це, якби він був беззачовганий, то це було б, я б сказав, дивно.
Напишіть в коментарях, як він вам по дизайну, що ви скажете на рахунок цього автомобіля. Також маємо його конкурентів в наявності Renault Zoe, Hyundai Kona, також є Nissan Leaf, але це вже більші такі автомобілі. Всі машинки привезені з Європи, розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на які залишаю внизу, також на телеграм-канал. Не забудьте, підпишіться на телеграм, якщо ви шукаєте автомобілі або взагалі цікава тема, всі новини туди скидаю. Також, якщо якісь законодавство щось змінюється, я всю інформацію вношу в першу чергу в телеграм. Також, наприклад, сьогодні приїхав автовоз, розвантажили автомобілі, три автомобіля по супер класній ціні. Просто самий низ ринку, навіть нижче ринку на тисячу доларів приблизно. Декілька варіантів заїхали, я їх публікую в Телеграм, тому ви можете перейти за посиланням і будете бачити першочергово всі ці лоти, які є, і акційні ціни. Тому можна вихопити реально класні варіанти за гарною ціною. Що ж, чекаю вас до нас за адресою Ярмоли Мелешка один В, місто Вінниця, номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, і номер моїх колег також прикріпляю. Якщо потрібно більше інформації по цьому автомобілю, також надамо. В общем, приїжджайте, катайтесь, сподобались, договір купівлі-продажу по місцю виписали, ну і поїхали накатувати кілометри по Україні. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.